І так воно пройшов один день після того, як ми покропили соняшник геліантексом. Соняшник стоїть. Все чітко. Амброзію помаленьку починає крутити. Починає вона в'янути. Крути от її. Хорошо видно. Ось так виглядає соняшник. Сьогодні. Отаке у нас поле. Ось так він виглядає. Ось моя рука. Ось. Ось який соняшник. Соняшник гарний. Ножка. Ось яка ножка у нього.